Вітання всім на М-каналі, де ми вивчаємо правила дорожнього руху, говоримо про безпеку дорожнього руху, готуємося до іспитів у сервісному центрі. Підписуємося на канал, ставимо вподобайку, пристебаємося ременями безпеки і поїхали! Переходимо до інших елементів конструкції. Забороняється експлуатація транспортного засобу, якщо а. Нема передбачених конструкцією транспортного засобу стекол, дзеркал заднього виду. Ось, наприклад, в такому вигляді їде автомобіль, думає водій, що все нормально, але насправді в такому вигляді до експлуатації транспортний засіб не повинен допускатися. Б. Не працює звуковий сигнал. Ми з вами зазначали, що взагалі-то звуковий сигнал з точки зору правил забороняється подавати в населених пунктах. І в когось може виникнути цілком логічне запитання, навіщо він тоді взагалі потрібен, якщо його не можна подавати. Але ж не забуваємо про дуже важливе виключення з цієї заборони, крім випадків, коли без цього не можна уникнути дорожньо-транспортної пригоди. У випадку створення якоїсь аварійної ситуації саме сигналом звуковим треба користуватися, оскільки реакція людини на звук є набагато більш швидкою і адекватною, ніж реакція на світлові, скажімо, сигнали. Тобто не переморгувати світлом фар, а саме звуковий сигнал використовувати для запобігання ДТП. Отже, хоча б на такий, так би мовити, пожежний випадок звуковий сигнал має бути в справному стані. В. Встановлено на скло додаткові предмети або нанесено покриття, які обмежують оглядовість з місця водія і погіршують його прозорість. Ніяких претензій щодо всіляких гаджетів, скажімо, там відеореєстраторів, GPS-навігаторів і так далі, ми висувати не будемо. Але все повинно бути в міру, з тим, щоб ці гаджети не обмежували оглядовість, не відволікали водія. Примітка. На верхній частині вітрового скла автомобілів автобусів можуть бути прикріплені прозорі кольорові плівки. Ось дивимось на схемі такий варіант. Для чого ця плівка? Це, можна сказати, своєрідний аналог сонцезахисних окулярів. Коли сонце на невеликій висоті над горизонтом може якби підсліплювати водія, і от якраз ця плівка в такому випадку може допомогти, щоб його не так сонячне проміння сліпило. Дозволяється застосовувати тоновані стекла, крім дзеркальних, світлопропускання яких відповідає вимогам стандарту. Дозволяється застосовувати занавіски на бокових вікнах автобусів.
З тонуванням стекол давайте розбиратися, що нам кажуть відповідні стандарти. Перше, на що звертаємо увагу, це не нормується стандартами, абсолютно не нормується взагалі світлопропускна здатність бокових задніх стекол і, власне, заднього скла. З цього можемо зробити такий висновок, що в принципі можна взагалі чорною фарбою замазати ці стекла і ніхто ніяких претензій до вас висувати не буде. Інша справа, як ви будете здавати заднім ходом, ну але це справа трошки інша. Якщо, скажімо, у вас хороші дзеркала заднього виду, а можливо камера заднього виду встановлена і проблем з цим не буде, тоді, будь ласка, ще раз повторюся, навіть в принципі чорною фарбою можна взагалі наглухо замазати ці задні стекла. Тепер по переднім. Передні бокові стекла, їх світлопропускна здатність має бути не нижче 70%. Що ж стосується вітрового, чи як в народі частіше називають лобового скла, то не нижче 75%. В цьому місці багато водіїв роблять хибний висновок, мовляв, ага, так ось у чому проблема. Значить, допускається тонування плівочку взяти з затемненням до 30%. Тобто не чорну зовсім, а таку сіреньку, легеньку можна клеїти. Але насправді це не так, бо нормується не світлопропускна здатність плівки, а скла, в тому числі гіпотетично з тонувальною плівкою. Тут треба серед іншого подумати про таке. Скло, уявимо, абсолютно чисте, прозоре, помите, відполіроване, але як фізичне тіло в своїй структурі чи затримує проміння, чи ні? Затримує. І якщо б у нас був відповідний прилад, то ми б із здивуванням, мабуть, але спостерігали таку картину, що скло, ще раз повторюся, абсолютно чисте, прозоре, помите, відполіроване, у своїй структурі як фізичне тіло затримує, тим не менше, від 10 до 15% проміння світла. Що залишається як запас, так би мовити, міцності, ті ж самі 10-15%. Але що таке 10-15%? Це скло припало пилючкою, чи в процесі експлуатації десь там трошки потерлося, вже не таке прозоре, і ось вам цей запас, так би мовити, міцності на цьому закінчився. З огляду на вище сказане, невідворотньо приходимо до висновку, що насправді стандарти не допускають взагалі тонування бокових передніх і, власне, вітрового лобового скла. Ніяка плівка з видимим для ока ефектом затемнення під даний стандарт не пройде.
Тому, якщо ще хтось не тонував передні бокові стекла, а тільки має таку думку, можливо, не варто це робити. Якщо введуть обов'язковий технічний контроль для транспортних засобів, зокрема для легкових автомобілів, то обов'язково серед іншого будуть заміряти і світлопропускання стекол. Тому, щоб нам не довелося буквально через пару місяців після встановлення цих тонувальних плівок їх віддирати, для того, щоб пройти можливо було обов'язковий технічний контроль. Продовжуємо. Г. Якщо не працюють передбачені конструкції замки дверей кузова або кабіни, і вони, уявіть, на ходу можуть відчинятися. Запори бортів вантажної платформи, це у вантажному автомобілі, запори горловин цистерн і паливних баків, ну, з точки зору пожежної безпеки в першу чергу робиться такий акцент. Механізм регулювання положення сидіння водія, якщо уявимо, сидіння само по собі може там розкладатися. До чого це може призвести, неважко здогадатися. Аварійні виходи, якщо вони є, пристрої для приведення їх у дію, привід керування дверима, спідометр, одометр. Тут зупинимось трошки. В народі ось цей прилад зазвичай називають одним словом спідометр. Але більш правильно все-таки розуміти, що це комбінований прилад два в одному. Те, що показує швидкість руху, це спідометр, а те, що показує пройдений кілометраж, це називається по-грамотному одометр. Так от, обидва ці прилади повинні бути в робочому стані. Тахограф. Для легкових автомобілів тахограф, в принципі, не актуальний. Якщо брати там вантажні автомобілі, які займаються комерційним перевезенням вантажів, якщо брати там автобуси, які такі тривалі поїздки роблять, то там може бути тахограф. Зокрема, він призначений для контролю режиму роботи, праці, відпочинку водія. Так от, якщо цей тахограф передбачено конструкцією транспортного засобу, то він має бути і має бути в робочому стані. Пристрій для обігрівання обдування скла, ну про це вже в принципі говорили, коли розбирали склоочищувачі і склообмивачі. Г. Зруйнований корінний лист або центральний болт ресори. На легкових автомобілях, як правило, ресори застосовуються такого пружинного типу, а от на вантажівках можуть застосовуватися листові ресори такого плану.
Так от, якщо застосована така листова ресора, то треба звертати увагу на цей корінний несучий лист найдовший. Якщо він раптом тріснув, є загроза, що тоді розсипеться взагалі ця ресора, автомобіль на бік перекосить. Щоб такого не було, треба слідкувати і, відповідно, при зруйнованому корінному листі або центральному болту ресори експлуатація транспортного засобу стає забороненою. Д. Зіпсовано тягово-зчіпний або опорно-зчіпний пристрій тягача і причіпної ланки у складі автопоїзда, а також передбачені їхньою конструкцією страхувальні троси чи ланцюги. Є люфти в з'єднаннях рами мотоцикла з рамою бокового причепа. Якщо хтось експлуатує транспортний засіб разом із причепом, треба обов'язково звертати увагу на стан тягово-зчіпного пристрою, щоб він був у справному стані. Крім того, якщо є передбачені конструкцією ланцюги страхувальні чи троси, вони теж мають бути у робочому стані. Якщо щось із перерахованого не працює, не в адекватному, не в справному стані, тоді про експлуатацію автопоїзда не може бути мови. Е. Відсутній передбачений конструкцією бампер або задній захисний пристрій, грязезахисні фартухи і бризковики. Передній і задній бампери, як ми їх називаємо, як бачимо з написаного, це не чисто декоративні такі елементи автомобіля, а несуть у собі функцію захисних пристроїв. В певній мірі захищають пішоходів, якщо, не дай Бог, стається наїзд на них. І саме тому ці бампери передній і задній мають бути в обов'язковому порядку. Без них експлуатація забороняється. Фартухи, бризковики захищають, ну, знову ж таки, в певній тільки мірі, не тільки власний автомобіль наш від цього бруду, але в якійсь мірі покликані захищати і оточуючих. Тому, якщо вони передбачені конструкцією, то повинні бути в наявності. Є відсутні медична аптечка з нанесеними на неї відомості про тип транспортного засобу, для якого вона призначена, на мотоциклі з боковим причепом, легковому, вантажному автомобілі, колісному тракторі, автобусі, мікроавтобусі, тролейбусі, автомобілі, що перевозить небезпечний вантаж. Ну, про це, в принципі, ще в другому розділі говорили, що обов'язково в комплектації, зокрема легкового автомобіля, має бути аптечка. Далі, знак аварійної зупинки як альтернатива миготливий червоний ліхтар, який відповідає вимогам стандарту, на мотоциклі з боковим причепом, на легковому вантажному автомобілі, колісному тракторі, автобусі. І про знак аварійної зупинки або ж миготливий червоний ліхтар в тому ж другому розділі теж ми згадували.
Далі, на вантажних автомобілях з дозволеною максимальною масою понад 3,5 тонни і в автобусах з дозволеною максимальною масою понад 5 тонн противідкотні упори щонайменше 2. Ось так вони можуть виглядати, в народі так звані башмаки. Саме оці категорії учасників дорожнього руху повинні обов'язково мати їх у наявності. І на підйомах-спусках, якщо здійснюється зупинка-стоянка, зобов'язані користуватися цими противідкотними упорами. Для водіїв, скажімо, легкового транспорту вони є абсолютно не обов'язковими. Якщо хтось хоче для себе, будь ласка, але не зобов'язаний їх мати і відповідно ними користуватися. Проблискові маячки оранжевого кольору на великовагових та великогабаритних транспортних засобах на сільськогосподарській техніці, ширина якої перевищує 2,6 метрів. Для додаткового привертання уваги, для сигналізування про потенційну небезпеку застосовуються оці проблискові маячки, тож вони мають бути в комплектації перерахованих транспортних засобів. Працездатний вогнегасник на легковому вантажному автомобілі, автобусі. Про це теж, в принципі, в другому розділі говорили, що вогнегасник має бути. Таким чином, якщо говорити про легкові автомобілі, три речі обов'язкові: медична аптечка, знак аварійної зупинки або ж миготливий червоний ліхтар і вогнегасник. Примітки. Перша. Тип, марка, місця встановлення вогнегасників, якими обладнуються транспортні засоби з розпізнавальним знаком табличка оранжевого кольору, що перевозять небезпечні вантажі, визначаються спеціальними правилами. Ну, звичайних водіїв це не стосується, тому на цьому заточуватись не будемо. Друге. Аптечка, перелік медикаментів якої відповідає стандарту для відповідного типу транспортного засобу, і вогнегасник повинні бути в закріпленому стані в місцях, визначених підприємством-виробником. У разі, коли конструкцією транспортного засобу зазначені місця не передбачено, медична аптечка і вогнегасник повинні розташовуватися в легкодоступних місцях. Якщо уявити якісь транспортні засоби, скажімо, автобуси, можливо, вантажні автомобілі, там можуть бути спеціальні місця, де зберігається аптечка і вогнегасник. Тоді вони мають бути тільки в спеціально відведених місцях. Якщо брати, скажімо, легковий автомобіль, зазвичай там цих місць виробник не передбачив. Де їх тоді зберігати? На розсуд водія, де завгодно, але тільки за умови, що це легко доступне місце. В принципі, навіть в багажнику не забороняється, але знову ж таки за умови, що вогнегасник і аптечка не завалені там якимись речами, а зверху лежать, щоб до них легко дістатися було в разі необхідності можна.
Типи, кількість вогнегасників повинні відповідати встановленим нормам. Вогнегасники, якими забезпечуються транспортні засоби, повинні бути сертифіковані в Україні відповідно до вимог законодавства. Ж. Відсутні ремені безпеки та підголівники в транспортних засобах, де їх установка передбачена конструкцією. Тобто, якщо підприємство-виробник передбачив ремені безпеки, підголівники, самостійно їх знімати, відкидати ніяк не можна. З. Ремені безпеки не в робочому стані або мають видимі надриви на лямках. Крім того, що вони, ці ремені безпеки, підголівники, мають бути по факту, вони ще мають бути в робочому стані для того, щоб виконувати свою функцію. Не для галочки там висіти, а все-таки для захисту водія і пасажирів у разі, не дай Бог, ДТП. І. На мотоциклі нема передбачених конструкцією дуг безпеки. І. На мотоциклах і мопедах нема передбачених конструкцією підніжок, на сідлі поперечних рукояток для пасажира. Ї. Відсутні або несправні фари і задні габаритні ліхтарі транспортного засобу, що перевозять великогабаритний, великоваговий чи небезпечний вантаж, а також проблискові маячки, світлоповертальні елементи, розпізнавальні знаки, передбачені пунктом 33 цих правил. Ну, про це вже зазначали, що при перевезенні якихось небезпечних вантажів, великовагових, великогабаритних, транспортний засіб повинен позначатися проблисковими маячками, включенням ближнього світла фар і, відповідно, габаритними ліхтарями, а також за необхідності повинні бути встановлені відповідні розпізнавальні знаки. Якщо чогось цього перерахованого нема, тоді експлуатація даного транспортного засобу є забороненою. 31.5. У разі виникнення в дорозі несправностей, зазначених в пункті 31.4 цих правил, водій повинен вжити заходів для їх усунення, а якщо це зробити неможливо, рухатись якомога коротшим шляхом до місця стоянки або ремонту, дотримуючись запобіжних заходів з виконанням вимог пунктів 9.9 і 9.11 цих правил. В принципі, про це було сказано ще на початку розгляду 31 розділу. Ми з вами говорили, що коли наступає заборона на експлуатацію транспортного засобу, це передбачає заборону постійного використання, але разова поїздка при цьому є допустимою. Вімкнув водій аварійну світлову сигналізацію, чи закріпив ззаду знак аварійної зупинки або ж миготливий червоний ліхтар, і з невеличкою швидкістю, найкоротшим маршрутом, дуже обережно дозволяється йому разочок дістатися до місця стоянки або ж ремонту.
У разі виникнення в дорозі несправностей, зазначених у пункті 31.4.7 Й і Д в складі автопоїзда, по картинкам дивимось, про що йде мова. Це якщо перевозяться небезпечні якісь великовагові, великогабаритні вантажі і раптом відсутні несправні фари ближнього світла, там чи габаритні ліхтарі, чи проблискові маячки, чи розпізнавальні знаки, передбачені правилами. У складі автопоїзда, якщо несправний тягово-зчіпний пристрій, тоді дається уточнення. Спочатку написали, що начебто забороняється експлуатація, але зверніть увагу, тут уточнюється, що забороняється подальший рух. Подальший рух заборонено до їх усунення. Водій несправного транспортного засобу повинен вжити заходів для того, щоб прибрати його за межі проїзної частини дороги. Також 31.6 забороняється подальший рух транспортних засобів, тобто і метра проїхати не можна, у яких а. Робоча гальмова система чи рульове керування не дають змоги водієві зупинити транспортний засіб або здійснити маневр під час руху навіть з мінімальною швидкістю. Іншими словами, коли чи рульове керування, чи гальмова система не працюють взагалі. Б. У темну пору доби або в умовах недостатньої видимості не горять лампи фар чи задніх габаритних ліхтарів. Коли говорили про заборону експлуатації, там звертали увагу на ліву фару в режимі ближнього світла. Якщо вона не горить, заборонялась експлуатація. Коли ж уявити, що настала темна пора доби чи умови недостатньої видимості, а при цьому чи ззаду не горять взагалі габарити, чи спереду жодна фара не горить. Ось тоді риторичне питання, про який взагалі рух може йти мова. Він є забороненим. В. Під час дощу або снігопаду не працює склоочисник з боку розміщення керма. Теж перекликається тут із нормою щодо заборони експлуатації. Ми говорили про те, що забороняється експлуатація, якщо не працюють двірники. Тобто дощу нема, начебто ясна погода, але тим не менше, з точки зору правил, двірники повинні бути в робочому стані, на всякий, так би мовити, випадок. Якщо вони не працюють, то постійно користуватися таким транспортним засобом не можна. Але разова поїздка при цьому допускалася. Це я нагадую, про що ми вже говорили. А от якщо при несправних двірниках пішов дощ і снігопад, а вони, як і раніше, не працюють, причому з боку розміщення керма, тоді вже вступає в силу не заборона експлуатації, а заборона на подальший рух. Тобто водій тоді повинен зупинитися і рух продовжувати не має права, допоки дощ не закінчиться, снігопад, або ж нехай йде під дощем, під цим снігопадом, якщо раніше не міг відремонтувати, нехай зараз іде, ремонтує свої склоочисники.
І Г. Зіпсовано тягово-зчіпний пристрій автопоїзда. Ну, про це вже сказали. Тут, правда, трошки намагалися нас заплутати. Спочатку заборонили експлуатацію, потім уточнили, що забороняється подальший рух з такою несправністю. І от нарешті поставили остаточну крапку, так і написали, що заборонено подальший рух. Тобто навіть метра рухатись не можна, коли зіпсований тягово-зчіпний пристрій у складі автопоїзда. 31.7. Забороняється експлуатація транспортного засобу шляхом доставки його на спеціальний майданчик чи стоянку Нацполіції у випадках, передбачених законодавством. Мова йде про те, що якщо водій чи власник транспортного засобу ігнорує перераховані в 31 розділі заборони, тим самим сам ризикуючи і несучи загрозу оточуючим, експлуатує транспортний засіб з якимись технічними несправностями, тоді, в принципі, до нього можуть бути застосовані отакі санкції, можуть цей автомобіль взагалі забрати на штрафмайданчик для того, щоб примусово обмежити, заборонити експлуатацію даного транспортного засобу. Тому не ігноруємо вимог 31 розділу, в першу чергу з міркування забезпечення безпеки дорожнього руху, а з другого боку, щоб не ризикувати, що наш несправний транспортний засіб можуть забрати на штрафмайданчик. Ну, ось це і все, що стосується достатньо такого масивного і непростого розділу 31, пов'язаного з технічним станом транспортних засобів та їх обладнання.
Для підтримки каналу ставайте його спонсорами. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку, надсилайте коментарі та запитання, поширюйте дане відео, дивіться інші відеоуроки.